На Миколаївщині триває підготовка до нового навчального року. Майже триста тридцять шкіл у регіоні планували розпочати освітній процес в очній або змішаній формі. Однак під час їх обстеження на дотримання усіх вимог виявилось, що відновити такий формат навчання зможуть лише триста десять закладів.
Перше і основне, що необхідно для того, щоб заклад почав працювати, це укриття, яке має позитивний висновок, в якому розписано, скільки дітей там разом з педагогічними працівниками може перебувати під час тривоги. І це є перш, першою основною складовою того, щоб заклад запрацював в очному або змішаному е, форматі.
Крім того, у школах обов'язково має бути налагоджені системи харчування та безпеки, а також наявна питна вода.
Педагогічний колектив опрошує батьків, опитує батьків стосовно того, за якою формою вони планують, щоб їхні діти навчалися. Однак точно можна сказати, що дистанційна форма навчання ще протягом року буде зберігатися, і якщо батьки бажають і вважають, що їхня дитина повинна працювати дистанційно, значить для неї буде запропонований так званий перелік закладів, де дитина зможе або в своєму закладі проходити навчання дистанційно. Все залежить від того, за якою формою заклад буде працювати.
Однак остаточне рішення щодо формату навчання прийматиме педагогічний колектив закладу, зважаючи на безпекову ситуацію та кількість охочих повернутися за парти.
Якщо не буде ніяких заборон з, від Ради оборони або від наших військових, ви самі розумієте, в який час ми живемо, і саме головне – це безпека, то тільки тоді вже приймається рішення, оголошується, тобто в найближчий час. А до п'ятнадцятого серпня ми повинні точно знати, які заклади у нас працюють очним форматом або в змішаному форматі. Ми точно зможемо вам сказати, скільки таких закладів і які будуть.
Загалом, станом на сьогодні до шкіл нашого міста зараховано понад дві тисячі шістсот майбутніх першокласників. Це на сімнадцять відсотків менше, ніж минулого року. Однак, за словами Алли Веліховської, прийом заяв ще триває.
Багато батьків вичікує, тобто вони передивляються, думають, відпускати, не відпускати дитину цього року. Є батьки, які бажають тільки виключно, щоб діти йшли на очне навчання і влаштовують дитину саме на очне навчання. Є батьки, які навпаки. Там же ще, щоб відкрити клас, нам повинна бути певна кількість учнів, інакше його не можна відкривати. Тут от в чому проблема.
Саме через це сьогодні сказати, скільки шкіл повернуться до очного або змішаного формату навчання, наразі складно. Однак в обласному департаменті освіти роблять усе можливе, аби врахувати бажання усіх батьків. Катерина Рупташ, Богдан Іванов, Роман Базик. Новини на телеканалі «Март».